Сили ППО збили ще один російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. І це вже сьомий літак за тиждень.
Цього разу можу сказати, що льотчику Су-35 пощастило, зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су-34 приєднується до нашої рубрики «Вічного польоття, браття». Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто не сумнівався.
Нагадаємо, протягом 17-19 лютого українськими захисниками було знищено 6 російських літаків – 4 Су-34 і 2 Су-35. Речник повітряних сил Юрій Ігнат зауважив, що більш доцільно знищувати самі літальні апарати, з яких ворог запускає каби, адже за добу ворог може запустити по 100 керованих авіаційних бомб. Тепер деякі літаки можна знайти приземленими на Луганщині, а деякі літаки вже варто шукати з водолазами.
А де він падає? Ось, гля, падає.
Ось, он, гля!
Ебучий случай, гля. Самолет, блядь, збили, летить, он падає у нас.
Гля!
Ебать, ще й на вулицю де-то. Гля, і дерево горить, да? Гля, ебать. Гля. Ебать його в рот, блядь.
Дівка, це не наш, блядь, був, а?
Та це за школою, туди де. <coughs> Ну ми ось бачимо. Воно упало, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе Заміуська.
Отам десь, да.
Єбать.
Катюха, скинеш мені відео? Давай, мені.
Давай.
Що це за хуйня?